Зараз хочу побалакати на рахунок моди, ірландської моди. <laughs> Тут багато такого, що е, е, наші кажуть, що типу, тут не модно, і взагалі такі якісь речі е, не модні, і взагалі все плохо, вот, никуда не годится. Я годится. В общем, е, ну, по-перше, що я хочу сказати. Ви в курсі, що це острів? В курсі? В курсі, щоб сюди привезти щось новеньке, а новеньке з'являється майже кожного дня, е, то треба оці всі пороми, да, то, то всі кораблі, от, то, ну, це не так просто робиться. Це по-перше. А по-друге, е, ну, слухайте, е, ви знаєте, що саме... Лізочка, не пригай, будь ласка. Ви знаєте, що самий здоровий е, ринок критий? Критий та й не критий всі. Всі там, всі в Стамбулі. Всі в Стамбулі. Е, самий великий е, критий ринок е, Капали Чарші. Там п'ятдесят вісім якісь улиць. Е, от. Ну так це, це Стамбул, людоньки. Там же п'ятнадцять е, тих. Там п'ятнадцять е, мільйонів людей. Понимаете? В одному Стамбулі. А це просто, просто город, просто місто. І там п'ятнадцять мільйонів движеться к шістнадцяти. От. А, і там все, що там любе голубе, що хочеш. Яке хочеш і що хочеш. А тут, ну тут, тут всього-навсього, ну, ти до мене пристав. А тут всього-навсього п'ять. На все про все. Понимаете? Це дуже маленька країна. І, і, і вся молодіж звідси ліняє. Хто куди, хто в Канаду, США і так далі. От. У них нормальна мода. Ну, так як, як по ним, вот это, как они тут, в принципе, ходят, одеваются. У мене е, по- полетел, полетів этот котел, е, позавчора, бачите, грязна голова. <laughs> Тому що в мене не було гарячої води. А мені, щоб помити бошку, це треба, я не знаю, скільки відер. А відра нема. Ну, не суть, не суть, суть не в этом. Вот, е, піш, прийшов, я два дня його ждала, чекала, е, от, е, прийшов вчора этот плюмбум. Е, прийшов, <laughs> прийшов і змазюкав у мене пол, він просто став на коленка і щось там подивився, значить, що, що з тим котлом, що з тим баком. От, просто став на коленка в своїх штанах. І його штани іспачкали мій пол. Я потім мила, собственно, холодною водою, тому що її ще треба нагріти. На- Навіть в котлі, но треба ще нагріти. От, от як вони одягаються. І, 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 і ніхто не парится. Все мужики ходят в рабочем, грязном, э, и никто на него даже и, и все, это, ну, у них называется наоборот, как бы, вот человек при деле, он работает, грязный, потому что на работе надо вот так, да, вот так добываются деньги. Вот. То есть у них как таковой моды, ну, типа, ну, типа нет. Поэтому э, очень много такого. Ой, я свитерочек прикупила, видите? Нормально. С камнями, с камнями. При дневном свете не очень сильно видно. А, э, с- ну, он красивый, красивый, хорошенький. М, У меня очень много вещей с секонда. Да. В секонд-хенді дуже, дуже гарні речі. Заходиш, п'ять євро платиш, і море удовольствия. Викидай, зайка, викидай.
От. Е, ви пользуйтесь, і чарити-шопами пользуйтесь, і Dunnes Store ами, і всім. Всякими Теско. Е, це дуже, ну, нормально, нормально, вдіться можна, можна. Саме головне, щоб у вас був вкус. Якщо у вас буде вкус, то... <laughs> Вибачте. Якщо у вас буде вкус, то ви одінетесь, будь-де ви, де б ви не були. Хоч, е, понімаєте? Да. Вообще, кацапетовки якось. Так що, е, м, одівайтесь, якщо хочете. Тут все, все з модою в порядку. Не фукайте, не бекайте. Нормальна мода. Все, одевайтесь.